У суботу, 19 лютого, на території військової частини А-2215 відбулися довгоочікувані змагання з картингу «Зимовий кубок мера 2011». Таке дійство відбулося вперше за всю історію незалежності України.
Мене дуже радує те, що, не дивлячись на мороз, по-моєму, мінус 10 зараз градусів. Да, у всіх настрій прекрасний. Я хотів би вас всіх привітати. Як на мене, то це дійсно свято. Учбово-тренувальні ці збори, на які приїхали і представники з інших регіонів нашої України. І дуже приємно, що місто Бориспіль виступає в даному випадку як центром.
У змаганнях брали участь представники майже з усіх регіонів України. Їздили учасники спеціальними накатаними трасами, які напередодні були підготовлені завдяки сприянню військової частини.
Мені почесно сьогодні представляти депутатський корпус від Бориспільської міської ради, від політичної партії «Сильна Україна» на цих відповідальних змаганнях на Кубок мера Борисполя. Звичайно, приємно бачити з кожним роком залучення більше учнівської, студентської молоді до цього, ну, найбільш мужнього виду спорту, найбільш технічного виду спорту, де молодь може показати свої якнайбільш якості і мужності, спритності, майстерності, професіоналізму в такому виду спорту, тому що це є непростий вид спорту.
Перша спроба, як то кажуть, вдалася на відмінно, тому місцеві мешканці з нетерпінням будуть чекати наступних змагань. Але місцева влада на цьому зупинятися не збирається. Міський голова повідомляє, що кошти на картинг виділять вже згодом.
От хотів би сказати, що міська рада, депутатський корпус, виконавчий комітет підтримує наших картингістів. І навіть сесія, яка відбудеться 22 лютого, ми виділяємо 30 тисяч гривень в першу чергу на придбання інструментів, на закупку одного чи двох картингів, вже зараз не пам'ятаю. І ми будемо і надалі продовжувати таку політику. Виділено 2 гектара землі, дасть Бог, появляться в нас гроші, ми зробимо дійсно нормальне поле, от, де будемо проводити такі змагання регулярно.
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».